Кращої реклами виноробам, як зробив фільм «Приборкання норовливого», певно, бути і не може. От дивишся, як Челентано місить виноград, і аж настрій піднімається від такої роботи. Щоправда, за кадром залишається те, що краплина вина коштує сімох потів винороба. Ось така осінь, як нині, і можна забути про гарне вино врожаю дві тисячі тринадцять. Однак і до того часу, як молоде вино стане дійсно цінним напоєм, має минути не один рік. А цього року в Криму святкували завершення літа вином попередніх років, традиційно фестиваль Феодосії.
Еще не пробовал вина, но праздник удачный. Супер.
Ні, ми тільки кримське куштуємо. І таке як херес, це чоловіче вино. А Мадера то жіноче вино.
Хоч фестиваль захід культурний, але потенційно небезпечний, вважають правоохоронці. Про всяк випадок збільшили кількість нарядів.
Ничего, мы следим тут за порядком, никто не напьется, все, не переживайте, мы для этого мы здесь и служим.
Ех, самим хочеться, а не можна, хіба що правила вживання засвоїти влітку, найліпше сухе, взимку десертне або глінтвейн.
Нужно есть и запивать, а не пить и заедать. То есть мы делаем все в обратном порядке. Нужно все наоборот делать. Тогда вы почувствуете вот это вот сочетание вина и еды.
Виноград в Крим завезли ще давні греки, вони намагалися прищепити культуру вживання суворим скіфам.
Вино они пили разбавленное, разбавленное с водой, причем в пропорции считалось нормальным, когда одна часть вина, две-три части воды. Один к одному, пятьдесят на пятьдесят процентов уже считалось крепким вином, ну а скифы пили вино неразбавленное.
Поступово виноградарство розповсюдилося з півдня по всій Україні. А щодо скіфів, то археологи твердять, вони жили також на теренах України аж до поліських та слобожанських лісів. До речі, скіфи вважали своєю праматір'ю змію. Може, тому ми так невдало століття в століття боремося з зеленим змієм. Певно, щоб не журити наших пращурів. Ну, то є жарт, звичайно. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Відкриваємо двері до Європи. Тамтешній фермер, наш конкурент, ворог чи друг, молочні матеріали з Голландії та України. Не скучно в хатинці Святого Миколая. Чим він займається в позасвятковий сезон? Матеріал з карпатської резиденції.
Все, що виробляється в аграрному секторі, в селі, все це внутрішній валовий продукт. З кожним роком експорт агропродукції України все зростає і зростає. Цього тижня уряд ухвалив проект угоди про асоціацію з Є С, зокрема із зону вільної торгівлі. Тобто потенційно ринки Європи для нас стають ще більш доступніші. Однак доступний ринок і скористатися правом цього, можливості цього доступу є дві великі різниці.
Але в будь-якому жарті є натяк на бажану істину. Втім, реальність така, що більшості наших товарів по сільськогосподарському сегменту, окрім сировини, за кордон зась. Українці отримують часовий люфт, щоб навести лад із якістю та виробництвом власної продукції згідно європейських вимог.
Всі ми хочемо чистого повітря, якісної води, безпечних продуктів харчування, гарної освіти для наших дітей, сучасного медичного обслуговування, надійного правового захисту тощо. І все це не абстракції, а норми і правила, які вже діють в Європейському Союзі, які потрібні нам в Україні.
За оцінками експертів, чи не головне зростання економіки очікується за рахунок сільського господарства і не тільки сировинного аспекту, але й продукції переробки з доданою вартістю.
Скасування ввізних мит, які сьогодні діють в Європейському Союзі щодо українських товарів, відбудеться вже в перший рік дії угоди. При цьому середня ставка мит в Україні знизиться для товарів з Є С вдвічі – чотири кома дев'яносто п'ять відсотків до двох кома сорок два відсотки, в той час як середня ставка мит, мит Європейського Союзу для українських товарів зменшиться в п'ятнадцять разів з семи цілих шести десятих відсотка до нуль цілих п'яти десятих відсотка. Так практично нульові. Основні зміни товарів для дев'яноста дев'яти відсотків українських товарів, що постачаються до Є С, відбудуться вже перший рік дії угоди, ще до ратифікації угоди державами-членами Є С. Натомість мита для товарів з Є С в Україні будуть знижуватися поступово протягом чотирьох років.
Щоб на практиці втілити можливості, які відкриває зона вільної торгівлі для кожної галузі, створена міжвідомча робоча група високого рівня під головуванням віце-прем'єра Юрія Бойка. В її роботі беруть участь представники промисловців, підприємців, роботодавців і профспілок, наукові експерти. В понеділок одразу після робочого засідання розповів, про що йдеться у аграрній сфері президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко.
Ну, якщо говорити про Європейський Союз, то в нас вже є сертифіковані лабораторії, які визнають в Європейському Союзі, які дають сертифікат на продукцію, яку випускає те чи інше підприємство.
На жаль, таких лабораторій немає, які сертифікують продукцію машинобудування, продукцію легкої промисловості. В цьому напрямку треба рухатись. Треба, окрім того, негайно приймати радикальні кроки в напрямку розробки і адаптації технічних регламентів, які існують в Європейському Союзі. Треба дуже багато сьогодні робити для того, щоб <clears throat> сертифікувати підприємства, якщо говорити харчову промисловість, це ІСО, це ХАСП. Три стандарти ІСО і ХАСПовський стандарт.
Леонід Козаченко зазначає, мова йде не стільки про зовнішній ринок, а скоріше про внутрішній, адже і тут товари українських виробників мусять витримати конкуренцію, поліпшивши якість, модернізувавши виробництво.
Для того, щоб сертифікувати, це не просто привести лабораторію чи сертифікуючий орган сказати, ось таке підприємство видасть сертифікат. Він не видасть, тому що підприємства наші, дев'яносто відсотків підприємств не відповідають вимогам цієї сертифікації. Для того, щоб забезпечити відповідність вимог до е, е, тих е, норм ХАСП і е, ІСО, потрібно інвестувати мінімум чотири з половиною мільярди доларів. Від чотирьох з половиною до семи мільярдів в харчову промисловість для того, щоб вся вона модернізувалась. Якщо ви запитаєте, чи це є проблемою, сьогодні так. Але якщо ми змінимо середовище, бізнес-середовище, клімат, бізнес-клімат, то це не є великі гроші. Це є інвестиція, яка може впасти за один рік без проблеми. І може бути оці сім мільярдів, якщо брати по максимуму, реалізовані впродовж там трьох-чотирьох років.
І головне, зазначає Леонід Козаченко, треба змінити власну психологію.
Якесь у нас дивне поклоніння перед іноземцем, тобто куди нашому селянину да проти їхнього, як кажуть наші північні сусіди, куди з нашим обличчям да в їх калашний ряд. Побував я в Голландії у фермера тамтешнього. Да, технологічно, да чистенько, да красивенько, але не такий страшний чорт, як його малюють.
А від міжнародного аеропорту Амстердаму до цієї ферми родини Дніверворденів ще годину їзди автобаном. До речі, він проходить поруч ферми, але тут за декілька метрів від нього наче зовсім інший час. На відміну від українських ферм, тут корови не живуть подалі від села. Житло корів і фермера поруч. До речі, запаху ніякого.
Was born here on this farm.
Я тут народилася, біля корів з дитинства.
And he is uh, born in uh, Zoeterwoude, a little uh, place, uh, yeah, in the neighborhood, on the farm too.
Ферма була у батьків, зараз вони на пенсії, живуть поруч, а ми фермеруємо. Всі тутешні корови молочної породи голштин, середній надій на корову вісім тисяч літрів молока на рік, утримання безприв'язне, дояться самі, тобто без участі людини. Як тільки відчуває, що молока у вимені досить, корова прямує в цей закуток. Тут в справу вступає робот. Машина складна і дорога, але такий механізм на всіх фермах. Нівєрвордени брали робота в лізинг, кошти ще повертають. Звідси молоко без контакту з повітрям трубами іде в цистерни, де й охолоджується. Коли вони наповнюються до певного рівня, сигнал надходить до офісу кооперативу. Одразу молоковоз вирушає забирати продукт.
Ми маємо квоту на виробництво молока, вона біля тридцяти тисяч тонн на рік.
achtduizend liter per koe. En ik lever uh, vijfhonderdzestigduizend liter melk per jaar.
За нього отримуємо від кооператива сорок центів за літр. Все, що виробили більше, а це десь ще тридцять тисяч тонн, у нас забирають за двадцять центів. Для порівняння з нами це чотири і дві гривні закупівельної ціни. На своїх сімдесяти гектарах фермери вирощують тільки сіно, його і заготовляють. Всі інші необхідні корми ми закуповуємо. Спеціальний пристрій їх перемішує відповідно до раціону і дається худобі. Помітили таку річ, ніхто в Голландії здешевлювати виробництво, принаймні шляхом власного повноцінного змішування раціону, навіть не думає. Собівартість молока досить висока, а закупівельні ціни в середньому нижчі, ніж у нас. Звичайно, в таких умовах без допомоги держави не впоратися. Родина Дніверворденів господарює собі в задоволення. Господині вистачає навіть часу зробити манікюр і при цьому мати високопродуктивне виробництво, а ще частину свого бізнесу присвятити коням. Цього року в Україні буде зібрано п'ятдесят вісім мільйонів тонн зерна, що стане рекордним врожаєм за роки незалежності. Проте, окрім нарощування виробництва зернових, уряд намагається подбати і про те, щоб аграрії отримали за це достойні прибутки. Так, завдяки роботі Аграрного фонду і Державної продовольчо-зернової корпорації сільгоспвиробники можуть скористатися форвардними, заставними та спотовими закупівлями. Про це в інтерв'ю газеті «Урядовий кур'єр» заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. За останні кілька років довелося зробити революційні кроки. Їхньою метою було головне – дати виробникові можливість отримати кошти, завдяки яким він міг би визначитися, коли реалізовувати зерно. На це ми спрямували роботу Аграрного фонду і Державної продовольчо-зернової корпорації України. Завдяки цим установам держава отримала такі інструменти, як форвардні, заставні та спотові закупівлі. Та насамперед сільгоспвиробники отримали надійних партнерів в особі держави, наголосив Микола Присяжнюк. За сім місяців поточного року експорт української сільгоспродукції до Євросоюзу становив два мільярди шістсот мільйонів доларів та зріс порівняно з минулим роком на більше ніж шістнадцять відсотків. Міністерство агрополітики не очікує, що з укладанням угоди про асоціацію ціни на продукти харчування зростуть. Натомість українські підприємства отримують доступ до внутрішнього ринку Є С. При цьому необхідною умовою для реалізації потенціалу агросектору при запровадженні зони вільної торгівлі між Україною та Є С буде відповідність української продукції міжнародним стандартам якості, що в найближчій перспективі потребуватиме від українських підприємств збільшення витрат, проте надалі буде сприяти підвищенню конкурентоспроможності та, як наслідок, збільшенню експорту. Рекордну кашу заварили на Харківщині. Вівсянкою з одного казана нагодували понад дванадцять тисяч людей. Експерти запевняють, це не лише національне, а й світове досягнення.
Мы туда сейчас засыпали соль, засыпали сахар и сливочное масло.
Переколотили. Сейчас оно минут пять, оно это все будет париться, вариться, это делаться типа сиропа. Потом мы ее поднимем, за- засыпем остаток купажа, это будут хлопья, сливки натуральные и это, ягоды.
Першу пробу знімає представник Національної книги рекордів. Оцінює насамперед не смак, а об'єм. Попереднє досягнення росіян майже дев'ятсот літрів значно перевершене.
Сам казан э, имеет объем три и семь метра кубических. И каша, которая была в нем приготовлена, составляет э, две тысячи двести литров. Заявка, согласно всех правил и формальностей, если вам интересно, а в любом случае это мировой рекорд, будет отправлена в Книгу рекордов Гиннесса.
Черга за смачною та корисною їжею тяглася через увесь фестивальний майданчик. Почастувалися всі, хто бажав, дехто і не раз загалом по тарілках розклали понад дванадцять тисяч порцій. Унікальний казан хочуть встановити на майдані одного з райцентрів Харківщини і перетворити на талісман для молодят. Бо ж за традицією на другий день весілля якраз кашу і варять, а кашу варили з продукції вітчизняного виробника «Терра». Про це далі.
А в Україні тривають жнива пізніх зернових, вбирають соняшник та кукурузу. З кукурузою проблеми, ціна занизька. Десь-десь в глибині душі у селян і виникає гріховна думка. Може, менше зібрати, а ще по країні перманентно йдуть дощі, вологість на полях кукурудзяного зерна вісімнадцять відсотків. Для того, щоб довести до необхідних чотирнадцяти, знову затрати.
Потужні комбайни ловлять щонайменшу погожу днину, щоб вийти в поле. На цьому полі середня врожайність кукурузи під сто центнерів. Її слід ще підсушити, а потім чи продавати за низькими цінами, або чекати нових, але платити за збереження врожаю. А поки що більшість врожаю закуповується зернотрейдерами. В області створюють умови, щоб ситуацію зламати і підтримати власну переробку. Керівник агрогосподарства України Нова Микола Тарасенко, де зараз прибирається кукуруза, каже, що найліпші угоди пропонують не зернотрейдери, а вітчизняний переробник, потужності якого знаходяться тут же в Первомайському районі на Харківщині.
А вже ж, якщо ми маємо надійних партнерів, які це переробні господарства і переробні господарства нашого району, ми їм здаємо зерно на зберігання і в зручний для нас час, зручні для нас ціни, ми їх можемо продати їм, це зерно.
А це саме підприємство «Терра» працює на повну потужність, є лідером по виробництву круп, пластівців та каш швидкого приготування, поставки продукції як по Україні, так і в близьке і далеке зарубіжжя. Відтак для підприємства вкрай важливо, щоб сировиною були забезпечені постійно і впродовж року. Зараз триває будівництво приміщень для зберігання та сушарок.
Но за счет того, что мы уже более пятнадцати лет на рынке, у нас очень широко э, скажем так, представлена закупочная сеть. Э, Мы покупаем сырье не только у крупных переработчиков, а и обращаем внимание на мелких, покупаем зерно любых партий.
Окрім цього, підприємство візьме не будь-яке зерно, маючи міжнародні контракти, жорстко контролює якість, починаючи від сировини. І далі на кожному етапі виробництва. Робота цих жінок цілий день рахувати. Постійно беруть з різних партій, скажімо, пшоно і перебираючи дивляться, щоб кількість нелущених зерняток не перевищувала норму. Оксана Слесь розповідає, що вся продукція має відповідні довідки про якість продукції виключно сертифікованих лабораторій, які визнають в Євросоюзі. Однак перевірити можуть і не попереджаючи в будь-який момент.
Требуют, э, ну, можно так сказать, по полной. То есть требуют все. Но для каждой страны есть какие-то свои документы.
На підприємстві запевняють, отримати право вийти на закордонний ринок не так вже і складно. Слід дотримуватися норм якості і пройти процедуру отримання сертифікатів, визнаних у тій країні, куди експортуватиметься продукція. Набагато важче утриматися на тому ринку.
Экспортные рынки, они тяжелые в плане в том, что тяжело э, закрепиться на них, э, тяжело держаться. Постоянно надо э, смотреть, э, анализировать цены, быть, наши цены должны быть конкурентоспособными. Э, Высочайшее качество всегда надо держать. И, конечно же, э, тоже немаловажный фактор, это чтобы дела не расходились, э, слова не расходились с делами.
На певний асортиментний ряд продукції, як то каша швидкого приготування, в країни Є С є ввізне мито. Якщо його знімуть після підписання документів про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, ця продукція отримає відкритий шлях до півмільярдного європейського ринку. Головним аргументом, звичайно, є ціна. Для підприємства це означає зменшення собівартості. Ще коли тільки починалася проблема з газом, тут ухвалили рішення перейти на альтернативний енергоносій – свій власний.
Шелуха это является одним из, будем говорить, побочным продуктом при производстве э, крупы овсяной, то ли хлопьев овсяных. Поэтому она как продукт для предприятия, будем говорить, такой, он не совсем он торговый, не совсем имеет вид, то есть его необходимо было куда-то куда-то девать.
Цей агрегат дозволив повністю відмовитися від дорогого блакитного палива, буде вводитися в експлуатацію ще один. Все працюватиме на лушпинні. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, компанія «Тера» пройшла досить довгий шлях. Зараз вона провідне підприємство не тільки в регіоні, але й в Україні. А для регіону, тобто місця власного базування, це не тільки податки до місцевого бюджету, а й робочі місця. На підприємстві працює двісті сімдесят чоловік.
Считается престижно работать тут?
Ну, конечно.
А в чем престиж?
Ну, престиж то, что своевременно выплачивают зарплату, ну, скажем так, э, социальные вопросы все.
Всі разом сумлінно працюють, всі радіють заробіткам, навіть таким, як найбільша каша, зварена з крупи виробництва Тера. Втім, для самого підприємства це не забавка, адже рекорд потрапить і в українську книгу, і, можливо, про нього дізнаються за кордоном. А це теж просування власної продукції. За півроку в українське сільське господарство надійшло понад сто п'ятдесят два мільйони доларів іноземних інвестицій, з них половина в переробку сільгоспродукції та харчпром. У разі підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом інвестиції в ці галузі значно зростуть. При цьому збільшиться кредитування дрібнотоварних виробників та фермерів. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Аграрний сектор економіки нашої держави залишається дуже привабливим. Окрім традиційного зернового напряму, зростає популярність садівництва та виробництва фруктів. Окрім того, ми зробили низку правильних кроків та стимулювали інвестування у виробництво яловичини та свинини. А після підписання угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом стрімко зростуть грошові потоки у переробку сільгоспродукції, виробництво готових продуктів харчування для продовольчого ринку Європи, наголосив міністр. Китай може стати одним з найбільших імпортерів українських зернових. Наразі є успішний досвід поставок кукурудзи. Зараз тривають переговори щодо квот та асортименту продукції, які Україна продаватиме до Піднебесної. Про це повідомив міністр агрополітики України Микола Присяжнюк після перемовин з китайськими колегами. Ягоди кохання. Японський фермер вирощує кавуни в формі серця. Хірочі Кімура довгий час мріяв зробити дружині незвичайний подарунок. Цілих три роки він працював у теплиці над своїм творінням. Щоб ягода виросла у формі серця, фермер закладає зав'язь у спеціальну форму. Тепер японець отримує гарні дивіденди. В місцевому супермаркеті його смугасті продаються по півтораста доларів за штуку.
Найулюбленіші дитячі свята, звичайно, новорічні. Вже з осені дітки намагаються визначити, з яким проханням звернутися до Святого Миколая, аби воно збулося. І ніхто ніколи не замислювався, а що робить Святий Миколай з січня до грудня у неурочні свої дні.
У величних Карпатах є один будиночок, зовсім не схожий на інший. В будь-який час, переступивши його поріг, потрапляєш в зовсім іншу пору року. Прибрані ялинки, новорічні прикраси і святий Миколай, який у своєму традиційному вбранні чинно ходить хатою і зранку до ночі переглядає пошту, розбирається з листами, які йому надіслали дітки.
Спочатку було там сто п'ятдесят листів в першому році, як пошта тільки була започаткована, потім півтора тисячі, тепер чотири тисячі. Якщо б прийшло десять тисяч, я думаю, що ми вже б справилися, тому що б не було ніяких проблем.
Робочий кабінет, спальня, зала в гостьовій кімнаті будиночка Святого Миколая, тихеньке шарудіння і шепіт. Дітки майструють. Ну а на кінець занять при появі Миколая слід віршика розповісти або заспівати. В іншому випадку на подарунок не слід розраховувати.
Ідея наповнити будинок Святого Миколая дитячими голосами не тільки на Різдво та новорічні свята, але впродовж всього року існувала давно. Малюкам є що запропонувати – малювання, майстрування, співи і все під пильним оком дитячого святого. Однак проблему, яка існувала самотужки, Святий Миколай вирішити не міг. Як доставити сюди, в гірський будиночок, малих на позашкільні заняття? Допомогли чиновники, принаймні дев'яносто п'ять відсотків шкіл забезпечені автобусами.
Автобус підвіз і відвіз дітей зі школи до школи, але разом з тим ми на екскурсії їздимо. У нас в школі працює самоврядування, де ми співпрацюємо з Тюдівською школою, яка знаходиться на декілька кілометрів від нашої школи.
А це безпосередньо літня резиденція Святого Миколая. Саме тут у горах він і проводить більшість часу між новорічними святами. На пасіці до п'ятдесяти вуликів, всі різної форми. Мед вже відкачали для частування діток взимку.
А бачите, після дощ. Бачите, самі, сама пасіка, самі е, комахи, бджоли дуже приносять позитивну енергетику. І біля такої, як такої важкої, але водночас легкої роботи дуже дістаєш велику наснагу до роботи, співпраці з дітьми. Стараємося, чим рік, тим більше і вуликів, як то кажуть, збільшується в нас на пасіці Святого Миколая, і більше відвідувачів дітей.
А якщо кожна область пришле сюди свій бджолиний будиночок, бджілки літатимуть і переказуватимуть про дитячі думки з усіх регіонів України, адже листи надходять впродовж усього року. Святий Миколай каже, на зимові свята дітки просять здебільшого подаруночок собі. В інші пори року просять і за близьких, і за друзів, і навіть за Україну. На всі листи і взимку, і влітку слід відповісти.
Коли дитинка робить помилку, її можна виправити, коли дорослий набагато важче. У дитячому вихованні в селах використовували різочки. До речі, всі революції, які були на теренах України, придумували інтелігенти, в родинах яких різочки не використовували. Це так, до слова. Зараз різочки залишилися хіба що в культурно-фольклорному сенсі у Святого Миколая. Втім, сам Миколай впевнений, навіть це допомагає. Всього вам доброго і Богом в поміч!